двадцятого липня шістдесят дев'ятого Ніл Армстронг і Базз Олдрін уперше ступили на поверхню місяця. Але спершу вони приїжджали сюди. Це кратер Седан, який з'явився після ядерних випробувань у тисяча дев'ятсот шістдесят другому. Зараз ми на випробувальному полігоні у Неваді, який за розміром більший, ніж Род-Айленд.
сто десять кілометрів на північний захід від Лас-Вегаса.
Тут Сполучені Штати здійснили дев'ятсот двадцять вісім ядерних вибухів. А з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого тут тренували астронавтів Аполлона, у тому числі Ніла Армстронга та База Олдріна, перед їхнім польотом на місяць. Кілька років поспіль вони приїжджали сюди зі спеціальними скафандрами та телекамерами і навіть випробовували модель місяцеходу. За сім років одинадцять з дванадцяти осіб, що ступили на поверхню місяця, перед цим побували на цьому кратері. Але навіщо привозити астронавтів на ядерний випробувальний полігон? Це ми і з'ясуємо. Перше спадає на думку те, що місяць всіяний кратерами, а значить, астронавтам потрібна підготовка у відповідних умовах. Але є й інші подібні місця, скажімо, кратер Берінджера в Аризоні, який, як вважається, утворився після падіння метеорита, хоча суперечки щодо цього тривали аж до тисяча дев'ятсот шістдесятих. В іншій частині Аризони за допомогою звичайної вибухівки учені точно відтворили розташування кратерів навколо вибраного місця посадки Аполлону одинадцять на місяці. Звичайно, команда проводила тренування у тих місцях, але на полігоні в Неваді було дещо особливе.
Захисні окуляри.
Полігон у Неваді відкрили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому для проведення ядерних випробувань. Метою було не лише навчитися створювати більш потужні бомби, але й зрозуміти, як зробити будинки та предмети побуту стійкими до вибухів.
П'ять, чотири, три, два, один, нуль.
Тут було проведено сто наземних ядерних вибухів, а потім у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому було підписано договір про заборону випробувань ядерної зброї в атмосфері, космічному просторі та під водою. Залишилися лише підземні випробування. Одне з таких утворило кратер Седан. Для випробування ось тут вирили свердловину діаметром один метр і глибиною сто дев'яносто чотири метри, куди і помістили атомну бомбу потужністю сто чотири кілотонни. Це означає, що вивільнена енергія була еквівалентна ста чотирьом тисячам тонн динаміту, що приблизно у вісім разів потужніше за бомбу, скинуту на Хірошіму.
Цей крупний план зняли наземною камерою на відстані п'яти кілометрів від епіцентру вибуху.
У перші три секунди утворився купол з ґрунту заввишки понад вісімдесят метрів.
У повітря піднялося дванадцять мільйонів тонн каміння та землі. Це найбільший рукотворний кратер у Північній Америці і другий у світі після озера Чаган, що у Казахстані. Діаметр седана близько чотирьохсот метрів і глибина близько ста метрів. Вибух був частиною операції «Плавшер». Для блага усіх націй Сполучені Штати Америки проводять програму «Плавшер». Ідея досить проста.
With the idea being, if you need to form a big hole somewhere, let's say you're making a huge construction project, maybe a canal, could you use nuclear weapons to excavate that dirt?
Вам потрібно вирити велику яму для проведення великомасштабних будівельних робіт, скажімо, каналу. Чи можна це зробити за допомогою ядерного вибуху? Величезна міць, відносно низька ціна, компактність та легкість транспортування перетворить атомну бомбу на ще одне джерело корисної енергії і дасть змогу робити те, що раніше вважалося непрактичним і навіть неможливим. Як бачите, непогана заміна ескаватора.
As you can see, it's a pretty good excavator, but later they found out that it's very hard to reduce the contamination, the radioactive contamination that results from a nuclear explosion, and so the operation was effectively halted.
Але пізніше вони зрозуміли, що знизити рівень радіаційного забруднення після ядерного вибуху до безпечного буде надто складно. Тому після цього проєкт згорнули. Зате після випробувань у нас з'явився найближчий аналог метеоритного кратера.
But what they had created was the closest thing you can get to a meteorite impact crater.
Це дуже дивно, адже подумайте, падіння метеорита – це не вибух, а радше удар.
And that seems a bit weird because, I mean, when I think about meteor impact, I imagine these sort of compressions of a big rock coming in and pushing the dirt out of the way.
Великий об'єкт врізається в землю і розкидає довкола каміння та ґрунт. Але насправді це не зовсім так.
But that's not actually how it works.
Метеорити летять із величезною швидкістю – десять, а то й двадцять кілометрів за секунду.
Meteors are typically going incredibly fast, ten or twenty kilometers per second.
При зіткненні у місці удару виникає область неймовірно високої щільності, тиску та температури.
So when one strikes the ground, it creates an incredibly hot, dense, high-pressure region at the site of the impact.
Цього достатньо, щоб порода почала плавитись і випаровуватись, а ударна хвиля на шляху від місця контакту стискає мінерали з величезною силою, змінюючи їхню структуру.
This melts and vaporizes rock. A shockwave traveling out from the point of contact transforms minerals due to the extreme pressure.
А декомпресія у місці контакту створює найпотужніший вибух, який у свою чергу і призводить до утворення кратера.
As the high-pressure region decompresses, it creates what is essentially a huge explosion. And it is this explosion that creates the crater.
Просто погляньте на кратери, ніколи не помічали, що вони майже завжди круглі.
Something you might notice if you look at craters is they're almost always circular. But if you think about it, meteors impact from all sorts of different angles.
Але ж метеорити падають під різними кутами.
The reason you're seeing a circle is because really a meteor impact is an explosion.
Кратер виходить круглим через вибух, який створює удар. Саме він залишає після себе кратер, а не сам метеорит, інакше усі кратери були б витягнутої овальної форми.
That is what forms the crater. It's not the impact. Otherwise, you would see all sorts of weird oblong-shaped craters. Nuclear explosions are so much like meteorite impacts that craters on this test site provided the definitive evidence confirming that Barringer Crater was, in fact, the result of an impact.
Наслідки ядерних вибухів настільки схожі на сліди падіння метеоритів, що, вивчивши кратери на полігоні, вчені однозначно дійшли висновку, що кратер Берінджера утворився внаслідок падіння метеорита. В обох кратерах фахівці виявили наслідки ударного метаморфізму.
Scientists compared samples from both sites and found the same shocked minerals, like coesite, a shocked form of quartz.
Наприклад, такий вигляд мінералу коезиту, різновиду кварцу, утворюється в умовах величезного тиску, як, наприклад, при падінні метеориту або ядерного вибуху.
This mineral can only be formed under the intense pressure of a meteorite impact or a nuclear explosion.
Подальший аналіз кратера показав, що він утворився в результаті зіткнення потужністю близько десяти мегатон, що можна порівняти з досить сильним термоядерним вибухом. Ще одна схожість полягає у тому, як від вибуху розлітається земля. При утворенні кратера дванадцять мільйонів тонн землі та каміння викинуло в різні боки за його межі. По краях кратеру шари ґрунту наче вивертаються і згинаються, утворюючи так звану зворотну стратиграфію. Це ознака як і падіння метеориту, так і ядерного вибуху. Це допомогло астронавтам знати, де шукати і які зразки місячного ґрунту. Мене вразило, що учасники програми «Аполлон» фактично витратили три місяці або ж чверть останнього року підготовки польоту на місяць, вивчаючи науку, катаючись по таких місцях, де могли наочно дізнатись про геологію, про формування каменів та мінералів і навіть дізнатись, що саме їм треба знайти на місяці. І, в принципі, усе правильно, адже політ на місяць – це наукова місія, але брали участь у ній непрофесійні вчені. Загалом астронавти Аполлона були досвідченими пілотами. Екіпаж місії Аполлон одинадцять вирушав назустріч невідомому. Буквально, ми дуже багато не знали про місяць. Наприклад, як він утворився, з чого складався і чи була там вулканічна активність. Опинившись на місяці, астронавти застосували отримані тут знання. Тут у багатьох зразках порід зразки твердих порід, здається, мають порожнини на поверхні. Астронавти щиро раділи, коли знаходили породи, схожі на ті, що їм показували.
Глянь на це. Дивись, як блищить. Вау, майже сяє.
Ти диви, що знайшли, те, за чим і прилетіли.
Кристалічна порода.
Так, сер.
Завдяки тому, що астронавти тут навчилися, вони змогли розпізнати ті мінерали та породи, які їм варто привезти на Землю у першу чергу, щоб зрозуміти, як сформувався не тільки місяць, але й уся сонячна система і всі її планети. Це справжній місячний пил або місячний реголіт, зібраний астронавтами Аполлону одинадцять. Давайте подивимось під мікроскопом. Оскільки місяць практично не має атмосфери, а значить його поверхня ніколи не стикалася з киснем, були побоювання, що як тільки астронавти принесуть її на борт космічного корабля, при першому ж контакті з киснем може відбутися спонтанне загорання. Базз Олдрін розповідав, що в разі чогось вони були готові будь-якої миті викинути усі зразки. Але, на щастя, коли астронавти повернулися в місячний модуль і почалася подача кисню, нічого не трапилось.
Серед темного місячного пилу, який астронавти Аполлону одинадцять доставили на Землю, вчені виявили крихти світлої породи, яку одразу ідентифікували як анортозит.
Amongst the dark lunar dust that Apollo eleven brought back, scientists identified tiny chunks of a light-colored rock, which they immediately identified as anorthosite.
І це було важливе відкриття, оскільки воно підтверджувало теорію про те, що колись поверхня місяця була повністю розплавлена, покрита океаном магми товщиною щонайменше сто кілометрів.
And that was an important discovery because it supported the theory that in the past the moon was entirely melted, covered in a magma ocean at least a hundred kilometers thick. So the idea goes that when anorthosite forms, when the minerals that make it up crystallize out, they are less dense than the magma around them, so they float to the surface.
Ідея полягає в тому, що коли утворюється анортозит, коли мінерали, з яких він складається, кристалізуються, вони менш щільні, ніж магма навколо них, тому вони спливають на поверхню.
So the initial surface of the moon, the primordial surface of the moon, would have been made of anorthosite.
Отже, спочатку тверда оболонка місяця складалася з анортозиту.
And then about a, a billion years later, there was more volcanic activity on the moon, leading to lava flows over these regions that are darker called the maars.
Приблизно через мільярд років, через високу вулканічну активність, поверхню почало заливати лавою. Це якраз темні області, відомі як місячні моря. На цих областях менше кратерів, що логічно, адже вони молодші.
And you can see they have fewer craters on them because they're younger.
Звідки тоді анортозит міг взятися біля місця посадки у морі спокою?
So how do you get anorthosite over here in the Sea of Tranquility? Well, that must have happened through giant impacts in the highlands, which would have sprayed ejecta all over the moon, and so it got mixed in with the dark soil over here and brought back by the astronauts to my petri dish where I can look
Ймовірно, уся справа у великих метеоритах, які врізалися у місяць, розкидаючи анортозит по всій поверхні. Він змішався з темним ґрунтом, потрапив до рук астронавтів і опинився в чашці Петрі під мікроскопом, у який я зараз гляну.
But anorthosite was just the tip of the iceberg.
Але анортозит – лише верхівка айсберга. Місячний пил містить ще одну підказку про те, як утворився наш супутник.
Inside all of these samples was a subtle clue to how the moon formed.
За кількістю певних ізотопів у породі можна визначити, звідки саме вона взялась.
Looking at the amounts of different isotopes in a rock can tell you where that rock came from. And when scientists analyzed the moon rocks, they found the same isotopic abundances as in Earth rocks.
Аналізуючи зразки, вчені виявили таке ж співвідношення ізотопів, як у земних породах.
This is why we believe today that the Earth and Moon formed together from the same event, a giant impact between planets four and a half billion years ago.
Тому зараз ми вважаємо, що Земля та Місяць сформувалися внаслідок зіткнення двох планет, що відбулося приблизно чотири з половиною мільярди років тому. Пройшовши навчання, астронавти знали, що шукати, і в результаті це дозволило нам з'ясувати не тільки те, як сформувався місяць, але й те, як утворилась наша Земля.
Going to the moon and knowing what to look for taught us not only how the moon formed, but also how our Earth formed. And all this from less than four hundred kilograms of moon rock from the near side of the moon.
Для дослідження вони доставили вченим менше чотириста кілограмів місячного ґрунту з ближнього до нас боку.
Clearly, there is still a lot to learn out there, and personally, I can't wait until we go back.
Зрозуміло, поки що ми знаємо далеко не все, тому дуже чекаю, коли ми повернемось на місяць.
Who knows what unexpected discoveries are waiting for us when we return.
Хто знає, які несподівані відкриття чекають на нас. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал, якщо не підписані. Ну і за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Але це після того, як задонатите на зе ес у. Домовились?